Інженерне облаштування державного кордону відбувається шляхом встановлення, будівництва, ремонту інженерних загороджень різних типів. Нами нарощено оборонні позиції як по лінії кордону, так і прикордонні. Роботи з інженерно-фортифікаційного укріплення активно тривають. У комплексі така система інженерних споруджень і загороджень є свого роду перешкодою, що зможе уповільнити просування противника на нашу територію, скасувати його дії та маневри. І ми у разі загострення обстановки на цьому напрямку матимемо додатковий час, аби мобілізувати усі сили та засоби для того, аби дати відсіч ворогу. Прикордонна служба Республіки Білорусь не веде активного облаштування державного кордону. Облаштування інженерного загородження державного кордону відбувається силами військовослужбовців шостого прикордонного загону за допомогою місцевих органів влади, об'єднаних територіальних громад, районних та обласних військових адміністрацій.